Знаєте, стоїцизм народився з грецької одержимості логікою. Греки намагалися розумом дійти до того, до чого буддисти дійшли відпусканням. Подивіться на ранніх стоїків, котрі створювали складні системи категорій, каталептичні уявлення, асенти, диспозиції. Вони намагалися побудувати досконалу інтелектуальну карту реальності, а буддисти з самого початку знали: карта – це не територія. Будь-яка концептуальна система – це просто ще одна форма прив'язаності. Стоїки радять жити згідно з природою, але хто визначає, що є природним? За стоїцизмом, це визначає розум, здатність правильно розуміти світ. У свою чергу, буддизм підкреслює, що природа порожня від власної незмінної сутності, вона не має фіксованої природи, пустота. Розум як основне джерело контролю над емоціями і поведінкою. Стоїцизм утворився в культурі, яка боготворила розум. Грецька філософія вірила, що якщо ми правильно зрозуміємо світ, то зможемо правильно в ньому жити. Відтак стоїки розробили тричасткову систему знань: логіку, вивчення мислення, фізику, вивчення природи і всесвіту, та етику, правила життя, які послідовно допомагають спершу зрозуміти, як працює мислення, потім, як працює всесвіт і, зрештою, як правильно жити. Для буддиста це нагадує спробу загоїти одну рану, наносячи іншу. Розум створює страждання через прив'язаність до концепцій. І вони пропонують створити кращі моделі. Стоїки розробили детальну теорію емоцій. Вони говорили, емоції – це помилкові судження. Якщо ви правильно судите про ситуацію, негативних емоцій не буде, а буддисти кажуть, емоції виникають не від неправильних суджень, а від самого процесу судження. Неважливо, наскільки правильним буде ваше судження, воно все одно створює двоїстість між суб'єктом і об'єктом. Логіка проти парадоксу, ось де стає цікаво. Стоїки обожнювали логічні парадокси, але намагалися їх розв'язати. Брехун, який каже «я брешу», це проблема, яку треба вирішити за допомогою кращої логіки. Буддисти теж використовують парадокси, але з протилежною метою. Коан, який звук однієї долоні, не має логічного рішення. Він призначений зламати лінійне мислення, а не удосконалити його. Стоїки створили концепцію мудреця людини, яка досягла досконалого розуміння і тому живе без помилок. Це логічний ідеал, якщо знаєш істину, діятимеш правильно. Буддисти кажуть, якщо зустрінеш Будду на дорозі, вбий його. Навіть образ досконалості просвітлення може стати прив'язаністю. Природа як авторитет, центральна ідея стоїцизму, живи згідно з природою. Але що це означає практично? Стоїки вивчали космологію, щоб зрозуміти структуру Всесвіту. Вони вірили, якщо розумієш, як влаштований космос, розумієш своє місце в ньому.
А знаючи своє місце, знаєш свій обов'язок, це дуже грецький підхід, від знання до етики. Спочатку пізнай, потім дій, буддисти підходять навпаки. Вони кажуть, природа – це те, що є прямо зараз, до будь-яких концепцій про неї. Ти не можеш пізнати природу розумом, бо розум завжди створює штучне розділення між тим, хто пізнає, і тим, що пізнається. Стоїки створили етику на основі метафізики. Буддисти кажуть, метафізика – це ментальна конструкція, яка відводить від безпосереднього досвіду, контроль проти капітуляції, але найглибша відмінність у ставленні до контролю. Стоїцизм народився як відповідь на безпорадність. Коли зовнішній світ хаотичний і непередбачуваний, створив внутрішню цитадель, яку ніхто не може зруйнувати, знаменита дихотомія контролю, розділи все на контрольоване і неконтрольоване, і сконцентруйся тільки на першому. Для буддиста це виглядає як тонка форма прив'язаності. Ти все ще хочеш контролювати, просто контроль переходить із зовнішнього на внутрішнє, але хто контролює того, хто контролює? Хто спостерігає за спостерігачем? Стоїки створили ієрархію, розум контролює емоції, мудрість контролює розум, а буддисти кажуть, немає контролера. Є тільки процес, який відбувається сам по собі. Коли ти перестаєш намагатися контролювати навіть контроль, приходить природна мудрість, щастя через розуміння проти щастя через відпускання. Стоїки вірили, щастя приходить від правильного розуміння. Якщо розумієш, що зовнішні речі байдужі, не будеш засмучуватися через їх втрату. Вони створили детальні класифікації, що є справді хорошим, чеснота, що справді поганим, порок, і що байдужим, все інше. Буддисти кажуть, будь-яка класифікація створює прив'язаність. Навіть прив'язаність до правильного розуміння – це прив'язаність. Стоїки намагалися досягти апатії, стану без пристрастей. Але апатія в їхньому розумінні – це все ще позитивний стан, який треба підтримувати за допомогою постійної ментальної дисципліни. Буддисти кажуть, справжній спокій приходить не від досягнення правильного стану, а від припинення намагань здобути будь-який внутрішній досвід, парадокс стоїчного самовдосконалення, і ось найцікавіше. Стоїцизм створює внутрішню колізію, якої стоїки не помічають. Вони кажуть, прагни тільки чесноти, не прив'язуйся до результатів. Але чеснота в їхньому розумінні – це ще один результат, тільки внутрішній. Стоїки кажуть, не засмучуйся через невдачі. Але якщо ти засмучуєшся через те, що засмучуєшся, це подвійна прив'язаність, стоїчний мудрець повинен бути досконалим.
Але хто перевіряє цю досконалість? Той самий розум, який створив ідеал досконалості. Буддисти бачать цей парадокс і кажуть, єдиний спосіб розв'язати його – перестати намагатися його розв'язувати. Культурні корені, зрештою, стоїцизм народився в культурі індивідуальної відповідальності. Грецька ідея – кожна людина повинна стати найкращою версією себе через власні зусилля. Буддизм народився в культурі взаємозалежності. Ідея – немає окремого «я», яке могло б удосконалювати себе. Є тільки процес, частиною якого ти є. Стоїки створили етику самовдосконалення. Буддисти створили етику самозабуття. Стоїки кажуть, стань господарем свого внутрішнього світу. Буддисти кажуть, зрозумій, що немає ні господаря, ні світу. Погляд з вершини, то як народився стоїцизм з буддійської перспективи. Стоїцизм – це те, що відбувається, коли дуже розумна культура намагається розв'язати проблему страждання, не відмовляючись від ідеї контролю. Це благородна спроба, але вона нагадує людину, яка намагається витягнути себе з болота, тягнучи за власне волосся. Стоїки створили найсубтильнішу форму духовного его в історії Заходу. Вони навчили людей гордитися своєю мудрістю, прив'язуватися до своєї незалежності, контролювати свою відсутність контролю, і в цьому їхня цінність для нас. Стоїцизм показує, як далеко може зайти розум у своїх спробах перехитрити сам себе. І коли бачиш цю межу, природно виникає питання, а що, якщо просто зупинитися, тому ми з повагою дивимося на стоїчний шлях. Це необхідний рубіж для тих, хто ще не готовий відпустити контроль зовсім. Але коли стоїчна дисципліна доведе шукача до межі, ми будемо тут, щоб показати, що за цією межею теж є шлях, шлях без шляху.